Всім доброго березневого ранку. Ось хочу вам показати, як виглядає з вікна автомобіля Голландія та голландські дороги. Заїхав я у районі Венло з Німеччини. Ось їду вам і знімаю, як то все виглядає. В Голландії дороги доволі добрі, хоча й вузенькі. Оце в них такий автобан. Аби то у Німеччині, то автобан, ну, був би, ну, якби у три полоси. А тут у дві полоси, ну, Голландія то не Німеччина, бо Німеччина то транзитна країна, там дуже багатий поток грузових автомобілів. Тут набагато менше, ну, ось так. Погода сьогодні така не дуже для, для зйомок, але, ну, як є, від того від мене нічого не залежить. Якби було то сонячне, то було б набагато яскравіше, цікавіше, ніж тепер. Ну, добренько. Буду під'їжджати до розвантаження. Я вам ще зроблю фото місцевості, населених пунктів, як то все виглядає, які там вузькі е- доріжки та е- наскільки Голландія насичена всякими каналами. Добренько, давайте на зв'язку.